Друзі, знову привіт! Такий недовгий переривчик між моїми відео. А все чому? Тому що я вчора вам пообіцяла, що наступне відео буде про те, який мене сюрприз чекав тут в Україні десь через півтора місяці, так? Ой, ну почнемо трошечки з трошечки декілька подій від цього сюрпризу. І так, три тижні мені прийшов рахуночок. Ем, ну, типу, на електронку мені відправили, що зробили перерахунок за мої комунальні послуги, які були в Німеччині. І, типу, я маю а, заплатити. І так, як потрібно було заплатити з німецької картки, на яку підв'язаний був цей договір, то я робила такий шагір-махер, як то кажуть, давала своїй подрузі євро, а вона мені перекидувала з німецької своєї картку на мою картку, теж в євро. Коротше, вона якраз просто приїжджала сюди, в Україну, тому була така можливість. Мені звезло, знаєте. <laughs> Ось. Таким макаром я заплатила і все ок. Але це не той сюрприз, про який я вам казала. Тому що це я очікувала перерахунок, хоча й не очікувала платити, але ну ладно, окей, так вже склалося. А ось і сам той сюрприз, неприємний. В кінці вересня мені дзвонить мама, каже: слухай, тут тобі лист прийшов з Німеччини. Я така: ого, цікаво. Ми його відкрили. І що? І мені прислало інкасо, що я маю їм заплатити з якоюсь там пеньою просрочкою сто п'ятдесят сім євро. Як виявилося, за що? На німецькій карті в мене не було грошей. Банк Кларна е, намагався е, списати з моєї картки там якусь суму, яку воно не встигло списати, коли я робила цю транзакцію в Німеччині. І воно намагалося списувати, як виявилось, довгий час. І в цьому випадку подали в це інкасо, типу, на мене, щоб з процентами, щоб вони з мене, типу, вимагали ці гроші. Офігеть! Я навіть про це не знала і не здогадувалася, що таке може бути. Знаєте, коли я поговорила зі своєю знайомою, яка живе довгий час в Німеччині, вона сказала, що це нормально. На протязі ще двох років можуть приходити якісь листи мені з Німеччини, якщо вони там щось перерахують, щось в них там не співпадеться. До речі, вона мені сказала таку фішку, що те, що мені пообіцяли кауціон повернути, що вірогідність дуже маленька. Тому що в Німеччині всі намагаються кауціон не повертати задаток за квартиру. Така от фігня, друзі. Тому скажу я вам, будьте обачні. Навіть якщо ви вже поїхали, це не означає, що ви можете забути про Німеччину. Вона про себе буде нагадувати ще дуже-дуже довго. Все, до нових зустрічей, до нових відео. І з тебе підписка.